Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні буду висаджувати кавуни. Ось моя розсада кавунів, хочу вам її показати. Подивіться, бачите? От. Розсада не дуже в мене потягнулася. Я стараюся висівати всю свою розсаду в горшечки так, щоб їх можна було потім, щоб розсаду потім можна було підсипати. Бачите? Землі насипаю лише до половини висоти горшечка, і коли рослинки піднімаються, я тоді підсипаю їх землею. Бачите, як зручно. От гляньте, яка в мене зараз розсада. От. Швидше не вдалося їх висадити, в нас було дуже холодно, а кавуни дуже люблять тепло, вони не люблять холоду. Якщо нічні температури 8-10 градусів тепла, для кавуна це не є добре. Кавун не буде розвиватися, він просто заніміє, замре, він зупиниться в рості і все. От. І може навіть пізніше така рослинка і загинути. Розсаду кавунів висаджуємо тоді, коли земля добре прогрівається і приходить гарне стабільне тепло. Землю в горшечках добре проливаю водою, щоб рослинки гарно взяли вологу. Цього року я посіяла насіннячко кавунів ананасний і бархан. Насіннячко висівала в першій декаді квітня. Отака в мене зараз розсада. Нічим ще не підживляла. І наразі нічим підживляти не буду, тому що город у нас підготовлений, він заправлений перегноєм. Тому рослинам ніяких додаткових підживок робити не буду. Отут ми лишили грядочку під кавуни. От, якраз трохи збили зараз бур'яни сапкою. Земля дуже суха. Якби я посіяла кавуни одразу в землю, то я сумніваюся, що вони би проросли. Дуже-дуже суха земля. Кавуни мають тверде насіння, вони дуже довго сходять. І щоб насінина проклюнулася, потрібно не лише тепло, потрібно ще й волога. Горшечки з розсадою виставляю в рядок. Відстань досить таки велика. Отут я по 2 метри залишила відстань від одного горшечка до іншого. Але в горшечку у мене в одному горшечку по дві рослинки, а в деяких по одній рослинці. Кавуни росли в теплиці, але я розсаду загартовувала. Щоранку виносила з теплиці на двір, от, щоб спочатку на кілька годин тримала по 2 години, по 3 години впродовж дня, а потім залишала на цілий день. От, щоб сонечко не дуже палило рослинки, щоб вони звикли до такої температури, до такого освітлення. Розсада загартована. Все, тепер можна її висаджувати. Якщо висаджуємо незагартовану розсаду, сонце попалить листочки і рослини дуже погано будуть приживатися або взагалі можуть загинути. Якщо висаджуємо незагартовану розсаду, тоді її варто притінити. Накриваємо листями лопухів або агроволокном.
І накриття тримаємо до тих пір, поки рослинки гарно приживуться. Навколо саджанців роблю такий рівець неглибокий, і при поливі вся водичка не буде розтікатися на боки, а буде йти під корінь. Рослинки набагато швидше будуть приживатися. Шановні мої глядачі, напишіть, як у вас справи, як ваші городні справи, як ваші кавуни ростуть, дині, чи ви висівали одразу в ґрунт на грядочку, чи вирощуєте розсадою так само, як і я. Чи були у вас дощі, чи також доводиться носити водичку у лійці? Так, мої кавуни ростуть, і то є добре. Шановні мої глядачі, я щиро бажаю вам, хай кожна ваша праця завжди радує вас гарними результатами і приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.